Ну все. Хлопці лежать, відпочивають. Один закиданий. Воно один лежить. Я хто на нього мішка кинув? Там під мусором ще один. Ні, там троє. Тут один. Там ще один гражданин отдыхає. От тут за цим стовпчиком три моїх лежить. Ой, заробітчани. Ну, нічого, ми з Назарчиком тут їх кошмаримо. Все, Назар, подпольна кличка Скорпіон. А знаєте, що Скорпіон? Бо дуже, дуже, дуже великий копчик. От тому і Скорпіон. Все роз'їбали. Одні руїни на. Що тут оборонять, хуй його знає. Я знаю, усьо, блядь. Здання поліції, хуй. Отут мене в'їбала FPV-ха. Це біля цього їбаного вікна. Отут, біля цього пройому на криші мене в'їбала ТМ-ка. Ну, сука, мені везет на ці окна, їб. Тут гранату закинули. Осколком носа в'їб. Ну, слава богу, нормально. Ну, а так, все заебись. Все, моя любима стоїть. Любима, поздоровайся. Все, моя красавица. Це якась херня лежить. Це якась херня лежить. Отак, чисто магазин випустить і пи***ць. Ось, блядь, старший брат. Ви його може бачите, не бачите, ну це кунімет. Мої горішки. А горішки хуйово видно, да? А та й хуй ними. Ну, на цьому все. З вами був Микола Вересень. До наступних зустрічей. А сьогодні ці довбої його колеги, ну він вже не він вже наш. Коротше, ці довбої питалися нам в бойницю запхати 10 кг пластида.
15.
Ну, 15, один хуй. Коротше, ця хуй, слава Богу, не в'їбала. Просто затухла. Цей пірунок ми затягнули, забрали. Його питалися вогами, скидами. Коротше, щоб він... У них ніхуя не вийшло. Ситуація друга.
Ситуація друга. А, я ж забув сказати, цей раз, який питався цю хуйню закинути, йому прострелили ноги. Ну як? Ввійшло в бідро вправо, вийшло через ліву п'ятку. Прикиньте, така хуйня, блядь. Короче, тяжелый 300-й. Це мінус цей бігунок, у них більше таких дубів немає. Судя по всьому, як рація каже, церков роз'їбали на, прости господи. Ну там ці окупанти ховалися. Зараз їхні колеги, заробітчани, виходять на них, а вони не відповідають. От так от, прикиньте. Мінус до ляп і нема, сука. FPV работають. І що ще можу сказати? А, день пройшов нормально. Сьогодні вийшов на свого старшого командира, сказав, що за хуйня, що за сука, со сменщика, он що там на якорь упав, що моряк, як оцей. Короче, весело. Ну, сказав, цей вопрос він сьогодні вечором решить. Бо ну і он, сука, 35 із сутки, у мене, сука, реально шифер їде. Ви чо, гоните, мужики? Майте, сука, совість. Я вже заїбався дрочить в потемках. І представте, я стою дрочу, вони кажуть, хто там, блядь? Хто там, блядь? Ой-йо. Я щас прийду, піду. Держи. Все. Це відео. Сейчас будемо дивитися унікальну зброю Російської Федерації. Полу СКС, полуавтомат Калашникова. Проверка связи. Я вам скажу, ще удобніше, чем с рукояткой. Можно работать.
А можно я свой тоже прогрею?
Не. Нельзя, нельзя. А ну, дивіться, оце убийца.
Тигр, бля.
Ага. Собрались сплошні убийцы. Полонений, зараз буде казати слово. Паляниця.
Паляниця.
<laughs> Полуниця. Полуниця.
Полуниця.
Укрзалізниця.
Это я не выговорю.
Укр.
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 За.
За.
Лі.
Ли.
Лі.
Ли.
З.
З.
Ни.
Ни.
Ця.
Ця.
Укрзалізниця.
Укр.
Укр. За.
Залізниця.
Та не залізниця.
Ну, <laughs> ну, вот такие вот.
<laughs> Ты уматываешь, что я тебе говорю. Короче, мальчик Кирилл, жив-здоров.
Все шикарно. В ажуре.
Все шикарно. Одел. Обувка его, одел я его.
Все в ажуре, не били, накормили, напоили.
Короче, да. В каске моей, в плитах моих. <laughs> Ну, передадим родственникам отправлю.
Работаем.